Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, чиї імена записані в книзі життя. Ви знаєте про це чи ні? Слава Богу, як ви маєте доступ до архівів Господніх, ви є щасливі люди. Ми є благословені. Одного разу на одній поважній зустрічі, де сиділи президенти, був президент Кучма, президент Кравчук, і вони слухали, як ми розказували, як ми служимо українському народу, служачи Богові. І один юнак заперечив так і каже, якщо ви так любите український народ, чому стільки ваших в Америку виїжджає? У вас такого не було, правда? Був такий момент, відкрилися двері, люди виїжджали, і треба бути дипломатом, щоб зорієнтуватися, що йому відповісти. Бо таке так було. Прийшла свобода, проповідуй, молися, де хочеш. А наші браття зібрали чемайдани і полетіли в іншу країну. Але в Бога є вибраний народ ще. Є ті, які собі Бог залишає, що вони несли Божу вістку все одно. Бо Боже Слово, воно буде проповідуване. І в той момент, це було в Києві, в українському домі, багато людей зібрано, піднімається з залу греко-католицький священник, виходить наперед і каже, я дам відповідь. За нас заступився греко-католицький священник. І він каже, молодий юначе, ти не знаєш, напевно, історії церкви п'ятидесятників. Це не є протестанти, це є істинна церква Ісуса Христа. Каже, народження тої церкви відбулося в день П'ятидесятниці, коли на землю Бог зіслав Духа Святого. І він розказує далі, продовжує, далі пропущу. І каже, на превеликий жаль, коли про них говорили, що ці люди віддають в жертву своїх дітей, це страшні сектанти, то вони нікого не віддали в жертву. А наші і ваші віддавали в жертву своїх дітей. Ви розумієте, про що я говорю? Тобто не народжували всіх дітей.
І каже, на сьогоднішній час це є багатодітні сім'ї, і, на превеликий жаль, при економічній скруті вони не можуть прокормити в Україні свою сім'ю, і вони зо сльозами на очах цілують поріг батьківської хати. Прощаються з кущом калини, який ще прадід посадив. Прощаються з криницею, з якої пили водиці їхні пращурі. Вони прощаються з тою земелькою, яка кормила їх, і їдуть на чужину, <clears throat> щоби там прокормити своїх діточок. І зал захлопав. І так сидів президент Кучма, тоді він керував, так опустив голову. Але це була правда, бо ми тоді, магазини були пусті, хто пам'ятаєте ці часи. Питаєш, де ти взяв того? Дістав. Таке слово було чи ні? І американці кажуть, ну переведи це слово, що воно означає? Його неможливо перевести. Як? Як ти американцю поясниш, що ти <laughs> з-під прилавка десь там дістав? Але такі були часи, ми їх пережили, Богу дякувати, і сьогодні в вашому містечку такий славний дім молитви. Слава Богу! Це просто чудо, як все міняється. І коли я знайшов цього священника під час перерви і кажу, скажіть мені, хто ви є і чому ви за нас заступилися? А він каже, я знаю, хто ви є. Я з вашими браттями сидів в тюрмі, і мене Бог хрестив Духом Святим. І каже, ви є вибраний Богом народ, бо ви вірите в хрещення Духом Святим. Бо Дух Святий міняє людину. І каже, я це пережив. І мене Дух Святий підняв і каже, йди заступися. Оце може робити Дух Святий. Слава Богу! І цей священник, він з Львівщини. Я вже, правда, забув, це вже було дуже давно. Але він так щиро заступився за нас, бо він хрещений Духом Святим. І каже, я своїм парафіянам розказую, я їх мотивую, я заохочую, щоб вони просили Духа Святого.
Але на превеликий жаль, каже, я бачу, що їм закрито. А вам Бог це відкрив таємницю хрещення Духом Святим. І я дякую Богу, що ми з вами, ці люди, які віримо в третю особу Бога. Дух Святий нас сьогодні тут зібрав. Дух Святий, тільки Він дає нам це бажання йти сюди, молитися, поклонятися Богу, славити Бога. І я радий, що ми можемо слухати таку гарну проповідь разом з картинками такими. Воно запам'яталося вам чи ні? За Юду запам'ятаєте, бо така картинка така була, такий портрет Юди такий, що запам'ятається. Не втратьте, не втратьте, бережи то, що маєш. Бережи. Бо це є велика цінність, тебе Бог покликав, тобі Бог відкрився. Він взяв твої гріхи на себе, а тебе оправдав. Якщо ти віриш в це, це так і амінь. Тому то це треба дорожити. Я дякую, брат Сергій Вікторович, дякую. Так гарно, змістовно все передав, розказав, розложив. Я тішуся. Він так сказав, що я його учитель, так? То коли учень краще проповідує за учителя, це вже кому честь? Учителю, бо він навчив його краще. <laughs> Хай Бог благословить, брат Сергій. Я його не сильно вчив, я його просто грузив. Бо він в команді моїй був, коли ми організовували молодіжні такі заходи, табори в місті Малині, а він в моїй команді був, і це є відповідальність, кожен мав свою відповідальність. А він так як з Хмельниччини, і я там зараз служу на Хмельниччині також, і я його грузив по-своєму так. А він витримав все, переніс все. І слава Богу, що по сьогодні служить. Слава Богу, витримав, все пройшов. І ми сьогодні маємо спільність із ним далі. Читаю Слово Господнє, і ми будемо молитися. Апостол Іван в своєму соборному післанні, першому соборному, в першому розділі пише гарні дуже слова. Якщо ви маєте Біблію, то собі вдома ще раз перечитаєте. Бо колись не всі мали Біблію. Зараз думаю, що всі маєте вже Біблію, чи ні? Ви знаєте, я застав той час, коли ще Біблію переписували вручну.
Дефіцит була українська Біблія особливо. На російській мові Москва випускала Біблії. Пам'ятаєте таке чи ні? Правда? На російській мові було, Москва випускала, але з віруючими боролася. Бо віруючі були люди, так названі інакомислящі. Ми по-іншому оцінюємо життя. Ми віримо, що життя наше на небесах. Ми є тут тимчасові, перехожі. І в цей термін життя ми маємо зробити щось добре для Господа. А роблячи добре для народу нашого, ми робимо добре для нашого Господа. Бо Бог любить наш народ. Правда чи ні? Амінь. Апостол Іван пише так. Що було від початку, що ми чули, ми уважно слухаємо. Від початку було, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали. Можна просто побачити, а можна розглянути, правда? Хто з вас купляв автомобіль, він так побачив гарний, але коли розглянув, а вже пізно було, як розглянув. А Іван пише, то ми розглядали, розглядали. І чого руки наші торкалися, наскільки близько це. Бачив, розглядав, торкався. От як я цю вашу кафедру, я її бачу, я з гарного матеріалу торкаюся її. І так Іван про це пише. Наші руки торкалися про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви, уважно, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Коли ми радіємо, наше обличчя яке? Правда, наше обличчя видає, що ми радісні.
Чи не видає? Видає, і обличчя наше багато говорить. А каже, це пишемо для вас, щоб була повна ваша радість. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то когось обманюємо. Тут пише себе, так. Себе обманюємо. Коли хтось з нас каже, я не маю гріха, себе обманюємо. І немає в нас правди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Тому що, каже апостол Павло, всі згрішили і всі позбавлені слави Божої, але оправдуємося даром через віру в жертву Ісуса Христа. Слава Богу! Отож, я би хотів так нашу увагу так заострити, звернути увагу, що ми маємо спільність сьогодні. В нашому поклонінні Богу маємо спільність чи ні? Ми разом прийшли, незважаючи на погоду, ви є тут, щоб мати спільність один з одним, спільність в поклонінні, спільність в молитві. Ще в чому ми маємо спільність? Ми разом з вами віримо в хрещення Духом Святим. Амінь. Віримо в дію Духа Святого, маємо в цьому спільність. Ви знаєте, і багато в чому, як брат Сергій нагадував, ми беремо участь в житті церкви, маємо спільність в церкві, в пожертвуванні, в поклонінні матеріальному. Ми вложуємо, ми маємо спільність в тому. Як люди в цьому світі мають спільний бізнес. Ви таке чули чи ні? Спільний бізнес. Ну, хто про це трошки знає, то цей спільний бізнес, він довго триває.
Це дуже важко. Це дуже важко. Вони мусять розділитися. Але в спільноті з Богом, про що молився Христос, каже: Отче, я хочу, щоб ті, котрих дав ти мені, разом там зі мною були, щоб бачили цю славу і щоб мали вони спільність з нами. Як я маю спільність з тобою, так щоб вони в нас мали цю спільність. Я своїми словами це передаю. Це є дуже цінне в очах Божих, коли маємо спільність. Коли терпимо всі якусь поразку в церкві, ми разом терпимо, а не так я в стороні, а церква терпить. То ти не маєш спільності. Як це є цінно мати цю спільність в молитві, в дусі, в єднанні, мати спільність, в поклонінні мати спільність. А то я кажу, я ніби, я член церкви, а що ти в церкві робиш? Яка твоя участь? Яку спільність ти маєш? От моє тіло, воно має між собою спільність. Мій розум керує і каже до руки, простягнися вперед. І рука простягнулася, вона має спільність з тілом. Але коли її немає, вона вже лежить в стороні, як наші воїни сьогодні втрачають кінцівки. І ця кінцівка вже не слухає його. Розум працює, каже, але кінцівка вже все. Вона вже відірвана, вона не має спільності. Нам треба бути в тілі, разом, маючи цю спільність в Дусі Святому. Бо ми навіть згадуємо в кінці таку, проголошуємо слова. Благодать Господа нашого, тобто благодать. Далі як? Як вас моляться? І любов Бога Отця. І далі та єднання Святого Духа. Ця спільнота Святого Духа хай буде завжди з нами, чи постійно з нами. Нас єднає Дух Святий. Слава Богу! Дух Святий нас доведе, якщо ми будемо вірні Йому. Тому то майте повну радість. Ви є спасенні Богом. Бог нас прийняв такими негідними, замащеними. Але Він не хоче, щоб ми такими залишалися. Я правду кажу чи ні, народ Божий? Бог нас приймає такими, але Він не хоче, щоб ми такими залишалися. І апостол Павло пише до римлян: перемініться в чому? Відновою вашого розуму. Перемініться, просить, перемініться.
І ми з вами маємо силу мінятися. Чому? Бо цю силу дає нам Дух Святий. Він працює з нами, і ми міняємося в кращу сторону. І люди, які зауважують нас в житті, в роботі, кажуть, ти якийсь не такий, та як всіх, ти хто? Ну, я кажу, я Богдан. Та ні, ну ти якийсь не такий, ти чого з нами на перекур не ходиш? Ти чого з нами далі не йдеш щось робити? Ти якийсь не такий. За комуністів казали, що ми є нещасні діти в школі казали. Бо нам не можна. Не можна робити то, чи то, чи то. Але коли ми мали зустріч однокласників, знаєте, то ті діти, ті однокласники, їм все можна було. Які вони жахливі, які вони страшні, що я декого навіть не міг пізнати. І я стою там на тій світлині, як людина стою, а вони бідні нещасні. Зато в них було щасливе майбутнє, бо вони вступили в комсомол. І вони мали щасливе майбутнє, а я нещасний, бо мої батьки сектанти, і вони кажуть, що я не з малпи пішов, а мене Бог створив. І той, кого Бог створив, залишився людиною, а ті, що з малпи походять. Тому то добре мати спільність з правильною компанією. Краще дружити з Богом, мати єднання з Богом, відчувати Його присутність в житті, радіти спасінням, яке Він звершив. Ти будеш тоді щасливий, і в тебе буде надія. А надія не засоромить. Ти будеш жити вірою, і ти досягнеш тої мети, щоб не втратити те, що брат Сергій нагадав нам сьогодні. Не втратьмо, бережімо і рухаймося вперед. Ми про це з вами помолимося. Піднімемося, будь ласка.